Слава Україні! Так, значить, нахожусь на пшениці. Це пшениця 35 міжряддя. Це одна з гірших ділянок, в принципі. Тут ось під посадочкою, те, що я показував, була така нічого. Ось тут такий, в принципі, досить непоганий колос вона сформувала. Уже доходить вегетацію. Ну, прапорцевий ще навіть живий, як бачимо. Пройшли в нас трошки дощики. Випало порядка там один день 5 мм, потім оце ось позавчора за 2 дні там випало теж. Фух, скільки, 19 і 5, 24 мм. В общем, трошки дощиків пройшло. Це пшеничка на 35-му, де трошки краща вона. Ну, як бачимо, ось колос такий непоганий. Що вона покаже? Висів тут був десь 2,2 мільйони на гектар. Я думав 2,5, ну трошки вже сходи показали, що менше. По ній нічого не давав. Два слова, оце, кстати, бо Андрюха, молодий фермер, питав, що по міжряддю на 35-му. Ось чистота і порядок. На 35-му взагалі питань немає. Працював я тут цим Гренадер Максі, це АХТшний, там у нас що, трибенурон і тифенсульфурон метил. Дві діючі такі, то вони мені сподобалось, як працювали. Лобода, там в мене на одній ділянці з краю була, то лягла взагалі чітко. Потім по кущенню, ось дивимось, одна насінинка з краю ось лежить у нас раз, два, три. Ось дивимось, чотири повноцінні колоски. А ось п'ятий звалив. 5 повноцінних колосків з однієї рослинки. Це ось з краю біля рядочка. У рядочку, можливо, трошки менше кущення, але воно є. По добривах же я сказав, нічого не давав, був тільки гербіцид і потім давав тут фунгіцид. Заїжджав проти жука ще другий раз, бо перший раз трошки воно не добило. Значить, ось 70-те міжряддя у нас. Це тут буквально півтора прохода сівалки такого міжряддя. Ну, у нас для 70-го, я дивлюся, не годиться. Воно рідкувате таке слабеньке. Ну, зате колос тут ось який. Це таке міжряддя треба на такі менші норми, на посівний матеріал робити. Да. І дивимося по чистоті в міжрядді, що тут на сьогоднішній день. Де-не-де. Є ось. Що це таке у нас? Паслін чи що воно? Так, ось лобода отака. Ну, це несерйозно, як на мене, на сьогоднішній день. Тобто, взагалі, це 70-те міжряддя, про 35-те і мови немає. Ну, колос зате у 70-му міжрядді, я скажу, що такий бадьорий. Тут питань немає. Такий він аж його аж повикручувало.
Подивимося, якщо там буде можливість, жаточку оце проїду по площі, прикину, зважу, що воно всипе. Ну, я думаю, так, візуально, якщо прикинуть, глянуть, то однозначно гірше за 35-те. І переходимо ось на 35-те, а 35-те виходить взагалі таке благеньке. Ну воно тут, оце те, що я й показував, ділянка, ну і зараз вітер. Воно отам, воно видно було такою полосою, за посадкою так, ну, по вегетації. От посадки така бомбезна, і тоді сюди-сюди гірше, гірше, гірше поступово. І оце виходимо ось на таку картинку. Ну, вже ж яке є. Подивимось, що вона по урожайності покаже, ця пшеничка. В принципі, колос тут, там, де вона була слаба, відповідно, такий слабенький. Ну і тим не менше, щось є. Подивимось, подивимось, подивимось. Уже до жнив недовго залишилось, я думаю, що, ну, хоча ще <laughs> навіть прапорцевий живий. Дощик пройшов, вона ще щось, в принципі, повинна бідолить. Глянемо. Може, вона мене здивує за рахунок маси тисячі, там, не знаю. Якщо чесно, ще з такими моментами по пшениці не стикався. Оце тут ось почало вже закінчуватися насіння. Оце ось. Це, мабуть, останній був прохід на 35-й. Ось дивимося. Одна насінинка випала. І скільки в неї? Раз, два, три, чотири, п'ять. Теж 5. Вон де шостий, нещасний маленький. Ну, таких дивимося. З однієї насінинки 5 повноцінних колосів. То що це значить? Що не треба густо сіяти, це значить. Вона сама себе відрегулює. Ну, це стосується сортів іноземної селекції. Українську селекцію я сіяв, то вона кущиться значно гірше. Ну так, пройтися ось, то по прапорцевому листу він ще тут теж ось зелений. Та тут не тільки, тут і підпрапорцевий, і прапорцевий ще живі. По хворобам, що спостерігав, оце 70-те міжряддя, воно найстійкіше виявилося. Потім 35-те і 25-те найслабше по цих моментах. Так, тут ось це я з'їхав. Ну ось густіше тільки в один рядок. То так, теж, в принципі, цікаво виходить, непогано. Так. Бункер покаже вже, що тут гадать, дивиться. Ну, колос досить виповнений і насіння буде тут крупне. А тим більше, що вона ще вегетує, ще щось наливає, то взагалі, я не знаю, подивимось, ось це пшеничка, там десь падалиця ячменю попадалася. Сорт це ж РЖТ Реформ.
В принципі, я кажу, бували роки, що була пшениця бомба стояла, а бувала пшениця така не дуже бомба. І молотить заїжджали, думаю, що тут сипне, а там не буде діла. А воно сипало однаково. Тобто глянемо. 25 міжряддя покажу трошки пізніше. Ну, 25, звісно, виходить. Ось диви, де цей кузічка дівся. Ось де ще сидить один пасажир. 25 в цьому плані поцікавіше, я б сказав. Ну, по крайній мірі, по вегетації візуально. Урожайність, ось жнива. Змолочуся, тоді буду робити вже висновки, як його краще сіяти. Ага. Так, а ну-ка, пишіть в коментарях, що по урожайності тут очікувати. Хто яку прогнозує. Бо, ну, не знаю, якось. Минулий рік, допустим, 30-те міжряддя візуально, звісно, було поцікавіше значно. Ну, там було і стартове добриво перед посівом лійкою, і хоча б по 100 кг, ну, розкидав польського сульфату амонію. Тобто воно трошки і та пшеничка на 55 центнер вийшла. Так, а що ця в нас вийде? Подивимось. Ну, це найслабша ділянка по пшениці. Це найслабша. Це була схожа ділянка там, де ту, що я перекультивірував, посіяв кукурудзу. А ця. І ось ще сидить пасажир. Це два рази інсектицидом працював. Перший раз воно наче й по цей ось. Чи це какашка? Пташки тут теж воюють. Зараз знайду з краю, там добре видно було, як кузька пожер пшеничку. Так. Це що у нас? Це схоже септоріоз чи фузаріоз колоса. До речі, по колосу вже фунгіцидом не працював, якось я не побачив в цьому надобності. Ось оце отут ось трошки ось попідгрижуване зерно. Оце кузька, ось воно там зараз. Вон вгрижене. І оце, де його не побризкав, ну там була одна ділянка, де там клинчик заїжджаєш, і клинчик залишився, думаю, скільки там метр на метр, то там метр на метр і отак по всьому колосу і виїдено. Отак кожна зернинка надгрижена вздовж колоса. То я так глянув, подивився, а тоді вони ще там дощ пройшов у нас посеред тижня, приїхав, ще сидять, блін. Коротше, зарядив ще раз та ще раз пройшовся, то на сьогодні вже нормально, в принципі, ситуація, нічого критичного нема. Так, така пшеничка. Що там у вас? Пишіть, коментуйте. Всім пока.